До адміністративного будинку у Івано-Франківську під'їжджає вантажним мікроавтобусом водій із Прикарпаття Михайло Павлюк. Напередодні він повернувся з Чернігова і тепер знову готується в дорогу, вестиме туди гуманітарну допомогу. Михайло розповідає, від початку повномасштабного вторгнення російської армії в Україну їздив із таким вантажем на передову чотири рази.
Зараз така ситуація, що всі ризикують. І, як то кажуть, то ну, не можна стояти, стояти осторонь, наблюдати.
Просто є можливість.
От з нами вчора повертався хлопець з Калуша, вісімнадцять років, він вже воює, ну, місяць він там вже відвоював. Їде, скаже, на три, на три дні їду, відмічуся на, в навчальному закладі і зразу повертаюся назад. І, ну, не можу, не можу стояти осторонь і дивитися, що, ну, сидіти, сісти вдома, просто скласти руки. Маю можливість їхати, везти і сідаю, їду, везу.
Михайло каже, гуманітарну допомогу привозить у розподільний пункт Чернігова, а там місцеві жителі забирають необхідне.
Спеціальна процедура, там вони приходять, складають список, скільки там в них в сім'ї проживає людей, кому чого потрібно. Ну, практично, так як я по, по словах людей почув, їм все потрібно. Там проблема з водою, там проблема з харчами, там проблема з світлом. Чесно, дуже здивувався, що, ну, давно такого не бачу. Люди приходять з, з папірчиками, виписують товар, товар і просто ми вигружаємо, люди в нас стоять, просять з бусу, дайте хоч щось, хоч щось дайте.
Виглядає страшно, одним словом.
Ну, то, то так і дійсно там насправді велика-велика біда.
Частину мікроавтобуса завантажують медикаментами, решта – це їжа, гігієнічні засоби та одяг. За словами Михайла, аби безпечно доїхати, маршрут водіям прокладають військові.
Повністю по, по кожному місту, по селу, як від, від точки до точки, як правильно доїхати, щоб, щоб ну, не попасти, ну, не дай Боже, під якийсь там обстріл чи ще щось. Ну, позавчора то ми проїжджали, то виходить, буквально десь в метрах п'ятсот-вісімсот від е, зони обстрілу вже, що проходили. Проїжджали в полях, як свічки, свічки снаряди.
На іншому складі волонтери та працівники міської ради сортують гуманітарну допомогу з інших країн. Частину вантажать у мікроавтобус, який поїде у Нову Одесу, що в Миколаївській області.
Ми спершу приймаємо вантаж, ми його розсортовуємо по категоріям, які ми самі призначили. Далі за цими категоріями ми ведемо рахунок, скільки чого прийшло, так, приймаємо на наш склад і, відповідно, цю інформацію поширюємо серед служб, які займаються розподілом цих продуктів і товарів, і складаємо, як в магазинах ви це можете побачити, складаємо на відповідні ділянки і палети, які в нас мають кожне своє місце.
У Нову Одесу допомогу везе місцевий житель Дмитро Берзул. Він каже, вперше доставляє такий вантаж у рідне місто, однак планує робити це і надалі. За його словами, шістдесят відсотків магазинів у Новій Одесі зараз не працює.
Там уже дуже, дуже, дуже обмежена кількість товарів, яка, яку ми можемо купити. Тобто реально не, не вистачає людям, реально не вистачає. Тобто не вистачає круп, не вистачає там якихось то овочів. У нас була блокада, тобто дорога до Миколаєва була відрізана. Тобто у нас були окупанти, окупанти, дорога була відрізана, то ми були декілька днів, це десь днів так чотири, ми були взагалі без поставок їжі, без поставок медикаментів, без поставок, ну, взагалі без, без, без різних поставок.
Три з половиною тонни гуманітарної допомоги з Івано-Франківська забирає водій Євген Іванов у рідний Бориспіль.
Це, мабуть, буде не розподільчий центр на якийсь. От. У нас у Борисполі є теж розподільчий центр, де приходять і, і потягом вагонами приходять, ну, гуманітарка, їжа, і там вже, і там вже хтось, ну, керівництво розподіляє, щось остається в Борисполі, ну мало остається, щось, щось іде на Київ по Бориспольському району, там Баришівка, щось відправляють далі туди на схід.
За словами керуючого справами міськвиконкому Ігоря Шевчука, станом на зараз усі три водії доставили гуманітарну допомогу у Чернігів, Нову Одесу та Бориспіль. Ілона Захарук, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.